відзначення українського народу і президента України міжнародною премією Карла Великого, яка відбулася саме у ратуші, в церемоніальній залі ратуші Аахена, де й був коронований у цьому місті імператор Карл Великий, одна з престижних європейських премій, і загалом про обставини, атмосферу візиту президента Зеленського до Німеччини, до Берліна, до Ахена. Там ще відбувся дуже такий цікавий курйоз, інцидент у Німеччині, вже коли, власне, президент рухався на зустріч із канцлером Шольцом після зустрічі з президентом Штайнмаєром. Забув Зеленський свій телефон в автомобілі. Він підзаряджав в автомобілі саме телефон. Далі мав рухатися гелікоптером, тобто відбував до аеропорту, і раптом з'ясувалося вже в цьому гелікоптері, що забув президент України свій телефон в автомобілі, в авто, і співробітники поліції мусили бігти терміново цей телефон шукати, повертати президентові України. Зрештою, на останньому фото ми бачили, як Зеленський усміхається з ілюмінатора. Все закінчилося щасливо. Німецькі поліцейські допомогли відшукати цей телефон і віддати його власникові, президентові України. От така позаштатна ситуація виникла. Ще нам бракувало чергового витоку документів і листування вже тепер з телефона президента України. Вистачить того, що Пентагон у себе не догледів свої документи. Ну, але все закінчилось дуже добре. Ще одна історія, власне кажучи, така таємнича, у нас пов'язана із ситуацією навколо самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, якого вже майже тиждень не видно на публіці. Не з'являється ніде Лукашенко після дев'ятого травня, після того, як він відвідав Москву. Там він у Путіна в гостях побував. Після того терміново в той же день з параду на Красній площі повернувся до Мінська і почував себе недобре. Принаймні у Мінську на урочистих заходах до вшанування, значить, завершення Другої світової війни. Лукашенко хоча й поклав вінок до пам'ятника, монумента, але промову не виголошував. Замість нього тоді міністр оборони Хренін говорив, а Лукашенко мовчав, і взагалі було видно по ньому, що він не дуже добре себе почуває, там перебинтовану руку часто показували, те, як він, власне, хитається, невпевнено ходить. І після того Лукашенко зник взагалі із публічного простору. І ось уже до сьогодні, шостий день, його немає.